Всім привіт, я всіх вітаю. Сьогодні у нас тринадцята неділя жовтня. <clears throat> Коротше, вийшов так, повеселить трохи вас. Убрав я вже свою квартиру китайську. Бачите, немає квартири китайської. Ось вона лежить. Бублик тільки, бачите, остався. Може, кому там цікаво буде, ось є розміри її, бачите. Ну, тобто, маленький. Ось, о, бачите. Тоненький маленький бублик, який не займає місця. Там ні в машині, ні де, кинув його хоч де угодно. Коротше, все. Китайська квартира убрана. Да, до речі, знаєте, як квартира по-китайськи звучить чи по-японськи? А, ну, Нахірата хата називається. Двохкомнатна моя квартира. <laughs> Це так, це я вам більш культурно так сказав, воно чуть-чуть, ну, не так звучить. Ну, смисл той же. Коротше, річ піде не про квартиру мою ту, не про хірату хату. Ну, піде річ, воно я отримав посилочку. Зараз я закріплю камеру, поставлю на штатив. Та й буду вам розказувати, що ж це таке тут я отримав. Коротше, учора я вам показував. Так, де тут я щас? Учора я вам показував С З Р, засоби захисту рослин. Медведку ганяв, да. Ну і ще на вівторок я вам обіцяв показати, інспіратор прийде. Ну, я получу його, зроблю відео, все я вам покажу, що, де, по чому, скільки. Коротше, все розкрию. От. <laughs> Ну, а сьогодні я вам покажу С З В, скажімо так. Захист чи З Р В, захист виноградаря, да? Коротше, ось получив учора посилку. Мушу поділитися з вами. Даже не мушу, а хочу поділитися з вами. Буде правильніше. Що це таке я тут отримав? Значить, а то ми все про рослини та про рослини безпокоїмося, да? Захищаємо їх. Ну, треба ж і виноградаря захистити, бо якщо ми не будемо захищати виноградаря, то не буде тоді потім кому захищати рослини. Значить, я вам ото казав, що трошки я такий, ну, язвенник, да? Трезвенник, язвенник. Короче. І ось я надибав. Давайте я вам ближче так покажу.
От. Бачите, тут ось дата віджимки є, усе. Ну, отак от поставте на паузу, кому там дуже цікаво. Е, і ви це прочитаєте все. Тут дата віджимки нуль четверте десяте двадцять четвертого року. От, е, без консервантів, термін придатності, ну, термін зберігання до шести місяців від дня розливу. Коротше, це олія обліпихи. Я вже перепробував. Мені підписники підказували, там, до речі, я вам дякую за ваші підказки. Е, хто, ну, почув вже ж про, якби, і мою біду, може, й ще в ньому. Ми ж вже люди преклонного, якби, віку, тобто похилого, да? Ну, і в кожного хватає болячок різних. От. То мені рекомендували оце діло, якби, олію. Ну, я дякую вам за рекомендацію. Ну, я, як, я вже вам казав, що я з тридцятирічним стажем, то я ж це вже пройшов ще, <laughs> коли ще в С С С Р жив, <laughs> почав проходити оцей курс бойця. Тобто, я знав за обліпиху, просто раніше, і в мене вона от ззаді мене якраз. Зараз тут ось дерево, ось воно, бачите, росте, а там росла обліпиха в мене. Даже ну, в цьому році я весною спилював здорове, здорове дерево, тут було воно трошки праворуч від мене росло. Е, бо в мене була пара, він і вона. І вітром ну, в дворі в мене вона росла років з двадцять. Тобто вони такі немолоді дерева, ну двадцятирічні. Здорові, все плодоносило, бо, коротше, щоб не затягувати відео, вітер зломив вже стара деревина, зломив, розчахнув повністю е, якби, обліпиху, а він, е, ну, він сам же ж не плодоносить, він тільки опилює. Тобто вона пропала, а він остався. То в цьому році ми просто спиляли, бо росте поросль по всьому дворі, вона дуже кидає, в неї корінь поверху йде і дуже розкидає її асфальт, не асфальт, може і в хату залізти. Тобто, ну, мусили спиляти, бо теж старе і високе, ну, прибрали, коротше, посадив я персики, це ж ззаді мене персики, ось річмей там і шугартайм, ось ззаді. От, коротше, оце так. Тобто я знаю за цю фішку. Коротше, дивіться, для чого е, цей? Це олія обліпихова, вона ж, ви знаєте, да, багата на вітаміни і мікроелементи. І крім того, що вона якби багата на ці е, свої Мікроелементи і вітаміни, вона ще має антисептичну дію, потім ранозагоювальну дію, регенеративну дію. Ну, коротше, для чого я її використовую? Я її використовую, ну, від язви, від виразки, коротше, від виразки шлунку. І я вже напробувався тих аптечних маленькі ті фанфурики по п'ятдесят, по сто грам, просто кошти платиш дурні. От, а ну, сімдесят п'ять гривень за ті п'ятдесят грам, а там на, немає що бачити, і воно таке не свіже, коротше, ну, як обично, воно в аптеці там стоїть, чи де воно там ще стоїть, ну, геть не то. А це ось я попробував, я їх вже багато, повірте мені, за <laughs> свою кар'єру я перепробував її вже скільки з різних цих, що просто, ну, я розуміюся на цьому, тим більше, що в нас же ж росло, і ми і самі виготовлювали. Тобто я дуже розуміюся на ці штуки. Просто я вам не буду розказувати того, чого не, не знаю. От. А це вчора я получив, я зразу раз первим ділом. О, дивіться, як зразу вже і, і руки красяться, бачите? Я первим ділом, я вже зразу ось і маленький, що налью чуть-чуть, да? І вам покажу її. Дивіться, яка краса. Який колір. Ну, тобто, вона, це сто процентів вона. Я ж зразу первим ділом на смак. От. Бо я ж кажу, я вже багато перепробував усього з, із аптеки, із базарів, із чого хочеш. То я зразу попробував це все діло. То я остався дуже задоволений. І не тільки я, і дружина пробувала. Так що, м- ви бачите, який стакан. Колір. Наче з дерева. Дуже прекрасна штука. Вона, я її споживаю по чайній ложці за півгодини до часу до, ну, до їди. І так три рази в день. Ну, звісно, це аби ще треба придбати колокол який-небудь здоровий, знаєте, щоб там у сім часов бебен, що треба піти ложечку прийняти, потім у дванадцять, там бабах, щоб опять пішов. Бо, ну, забувається це все діло. От. Ну, коротше, я, щоб купив зразу, блін, <laughs> літр, <laughs> щоб не було мало для всіх. Бо вона ж не тільки від цього, не тільки ж вона, ну, Використовується для захворювання і нормалізації роботи м, шлунково-кишечного тракту. Да? Е, Вона ж е, м, ну, при гастритах, при виразках, потім, причому ще, ще вона, що вона там робить, то, е, допустим, при опіках дуже допомагає. Це зовнішньо вже ви, бо при, ну, при язвах е, чи виразках ви внутрь приймаєте. А, ну, так як я тільки що вам показав. От. А ось опіки, пролежні, потім е, обмороження, там, ну, це, це все зовнішньо приймається. Е, при екземах, короче. М, А, до речі, ще, знаєте, приміняв я її, ось, коли, м, ну, ціле літо ж ходиш там ось у тих, ну, якби в сланцах, да? А все время ж на землі працюєш, і руками, і ноги ж все время контактують. Як правило, коли сорок градусів жари, п'ятдесят на землі, да? Е, носки не носиш, тому що, ну, куди ще носки носить, то, блін. І так сильно пече, ще й в носках ні, наче босоніж, да? А земля із п'ятами, ну, коротше, з ногами контактує, і потім появляються, ну, мікро, мікротріщини на цьому, на, під, ну, на ногах, на підошвах там. От. Так я це, ну, вечором там, ну, так як і всі ви, перед сном там ноги помив, да, і оцю, що там буквально палець тиранув, чи там, ну, чуть-чуть пару капель, і п'яте, раз, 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 воно хорошо, е, ну, заживлює, бо воно зразу вре- зробляться мікротріщини, потім взагалі тріскають, що не можна наступити на п'яту, то воно так, ну, так боляче. То це, що руки так само, це ж коли працюємо з землею, і, ну, в землі ж, ви ж всі знаєте, грибки там і все. І воно часто, коротше, такі руки в нас, е, як їх не мий, а пори видно, що, ну, типа грязні, да, то от воно теж хорошо це за, заживлює, зм'якчує шкіру, воно і в косметики використовується, потім е, при сердечних е, м, болячках використовується, та де воно тільки не використовується. Коротше, дуже хороша штука. Е, Що хочу сказати, це не в качестві реклами. Оце я знайшов, е, знаєте, називається, е, там, де я його купив, олійниця. Е, Олійниця крапка ком крапка ю а. Я, коротше, вам дам посилання. Ну, кому це буде цікаво, ви зайдете, подивитеся. Я посилання зроблю там у відео у своєму. От, е, зразу під відео і закріплю коментар. І з телефоном. Е, Вдруг там кому що потрібно буде, ви позвоните і все. М, Як би я ж кажу, я перепробував за свою кар'єру багато, де і чого. Ну, оце дійсно качество. От повірте, дійсно, мене важко обдурити. Це, знаєте, так як і вас, любого. Якщо ви знаєте на смак, допустим, сіль чи цукор, да, якщо вам що дать соду, то ви ж сразу скажете: ні, не то. Отак і це. За тридцять років я знаю її смак. Тим більше, що вдома самі ми робили, і в нас, ну, я ж вам розказав, що дерева були.
Так що якось оце так. Ем, е, Ще хочу напо- це, подякувати Володі Мельнику, Володимиру Анатолійовичу, коротше, Мельнику. Е, Він активну участь приймає, ну, часто і допомагає моєму каналу, і, і коменти м, пише, постійно пише в кожному моєму відео. Так що, е, Володимир Анатолійович, я вам дуже дякую за підтримку мого каналу, за ту, за коменти, за побажання ваші. Е, Я також вам желаю мира, добра і скорішої перемоги. Е, Та усім нам я ж бажаю і мира, і добра, і, і скорішої перемоги. Так що якось це так. Сьогодні таке відео, знаєте, ну трошки треба відходити і, і від винограду, і від садка, треба і про себе рідного подумати. Я ж вам кажу, у мене просто вчора я ейфорію отримав, бо я скільки перепробував, у мене був фанфурик, якраз його там п'ятдесятиграмовий, я його там закінчив, еле, еле закінчив, бо, ну, таке, знаєте, <clears throat> воно хоч і ложечку, ну, оту ложечку з такими потугами у себе запихуєш, е, ту чайну, да? А це просто на ура. Ну, ну що то воно свіже, воно видавлене, якби. Я знаю, як воно там робиться, о, я всю цю технологію знаю. М, Я позвонив, е, м, цей, позвонив, <clears throat> мені зразу розказали це, ну, хоча я це все знаю, знаєте, роз... <laughs> що радує, що люди недалекі від цього, об'яснили, спитали, чи ви з лікарем консультувалися. Ну, я ж, звісно, сказав, що я <laughs> вже сам почти лікар з тридцятирічним стажем. Коротше, ну, тобто люди не заінтересовані, щоб вам щось впарить, понімаєте, а, а дійсно, там є різні розливки. Це я взяв літр, ну, ну просто взяв та й взяв, понімаєте, бо думаю, якби мікро-макроелементи, тут же ж е, вітаміни, оці всі, мі- кажу, мікроелементи, воно ж і від простуди, і ой, господи, в нас сім'я здорова. Коротше, кожному по ложечці хуже точно не буде, це тільки лучше. Як ковтати якусь хімію, то лучше, е, ну, натуральне. Так що я взяв, а є там і двісті грамова розливка, є п'ятсот грамова розливка, є і в стеклі, якщо вам потрібно, е, нальють. Ну, то есть там багато, там, по-моєму, чи вісім, я не пам'ятаю точно скільки. Ну, я ж кажу, кому буде інтересно, ви зайдете собі, подивитеся м, та й почитаєте. Там дуже багато всяких олій натуральних. Ну, це дійсно качественно, дуже качественно. Я ж кажу, я попробував залюбки. Я просто зараз знімаю, я через що употребив, то воно, я ж вам казав, за півгодини, за час до, до їди взагалі рекомендується. То у мене вже, вже скоро час, майже скільки тут воно, е, дванадцять годин, да, я через час буду там м, Це я зараз відео вам знімаю, через час воно буде обідати, то якраз воно, ну, за час до їди та й ложечку я, я ж і налив чуть-чуть там якраз ложечку, вже око на, <laughs> якби оттароване. <laughs> Коротше, оце отак. Так що усім здоров'я крепкого, не болійте, бо, бо не буде кому виноград ухажувати наший. Усім мирного неба, здоров'я, усіх благ. Е, Не забуваємо за розіграш, пишемо будь-який коментар, абсолютно любий. Е, то, До побачення, до наступного відео. Наступне відео буде, як я вам і казав. Завтра не буде його, це точно, понеділок. Важкий день, взагалі для мене його не существує, цього понеділка клятого. Ну, <laughs> це у вівторок я вам зроблю за ініціатора, а там підійде, коли вже вапно. І це я повністю вам надам усю інформацію, всю, яка вас цікавить. У мене немає секретів ніяких і ніколи не було від вас. Так що усім дякую, на все добре, до вівторка.